Знову сумна звістка накрила чорним крилом Прилуки. Знову кожен з нас відчуває біль втрати. Сьогодні прилучани попрощалися із ще одним загиблим земляком, справжнім героєм, що віддав своє життя за Україну, Олександром Приймаком. У цей скорботний день сотні містян зібралися у самому серці Прилук, аби віддати відважному воїну нашу шану за любов до рідної неньки України, до своєї землі, до рідних Прилук, які захищав він ціною власного життя, за вірність військовій присязі.
Перший же день повномасштабного вторгнення рашистів на нашу землю він без вагань взяв зброю, пішов воювати 24 лютого 22 року. Олександр героїчно загинув під Білогорівкою Луганської області, щоб рашисти не прийшли на Чернігівщину до наших Прилук. Без вагань віддав своє життя за те, щоб ми мали можливість мирно жити, виховувати дітей. Не можемо ми зменшити ту біль, яку відчувають і близькі Олександра. Глибока шана матері, дружині Олені Володимирівні, трьом синам, яких він народив і виховав. Його подвиг ми не забудемо ніколи. Він навічно буде в наших серцях.
Народився Олександр Приймак 2 березня 1973 року. Навчався у Прилуцькій загальноосвітній школі номер 1. Не думали тоді його шкільні друзі, що судилося Сашкові загинути за Україну і залишитися у їх і нашій пам'яті навічно героєм.
Ми були не тільки знайомі, ми були друзями, бо пройшли певний шлях, починаючи з навчання в першій школі. Він молодший на рік, але ви знаєте, родина – це є родина, і багато років, навчаючись у першій школі, ми товаришували. Це була яскрава людина з великою душою, з великим серцем, завжди, завжди приходив на допомогу. Ви бачите, скільки людей прийшло, щоб вшанувати його пам'ять. Наша родина військовослужбовців сумує за такою втратою, бо це дійсно була людина, щирий патріот України.
Дуже важко говорити мені, так як я Сашу знав, можна сказати, з дитинства, товаришували. Мало того, за 2 дні до його смерті під Бахмутом ми з ним зустрічалися. Я Впевнений, що смерть Олександра і всіх українських патріотів, які захищають нашу державу, не буде марною. Перемога буде за нами. Ці кацапські нелюди будуть вигнані українцями з нашої землі, буде мир. Нехай земля йому буде пухом і всім, хто загинув за Україну. Слава Україні!
Майже 20 років працював Олександр Приймак в Прилуцькому управлінні бурових робіт. Провести свого колегу-героя в останню путь прийшли сотні нафтовиків, для яких він був вірним товаришем, надійним колегою. З друзями-нафтовиками пішов Олександр Сергійович і на фронт добровольцем.
Олександр був призваний 24 лютого за мобілізацією. Певний час проходив службу в Прилуцькому районному територіальному центрі соціальної підтримки, комплектування та соціальної підтримки в роті охорони. За покликом серця, коли потрібно було комплектувати 54-ту бригаду місто Конотоп, вони із своїми побратимами, а побратими це в більшості військовослужбовці, які великий шлях і певний час проходили разом, працювали в управлінні бурових робіт. І так вони разом пішли відстоювати нашу незалежність під місто Бахмут.
Війна забирає в нас найкращих, найсвітліших, найвідважніших. Підступна смерть чатує на наших захисників на кожному метрі фронту. Проте до останнього не хочеться і не можеться в це вірити, говорить Віталій Іценко.
Зі слів побратимів, як він загинув, то це був вибух снаряда, який був випущений із танка, і десь він розірвався поряд, і десь приблизно так Олександр загинув. Ми його 7 днів ще шукали, їздили в Дніпро по всіх лікарнях, по всіх моргах. І все-таки була якась певна надія, що все-таки Санька десь об'явиться, хоч і поранений, але він живий. Але не сталося, сталося те, що сталося.
Загинув Олександр Приймак 24 жовтня 2022 року на Луганщині. Пам'ять про вірного сина України, мужнього воїна-героя назавжди залишиться в наших серцях. І найбільше, що ми можемо зробити, це молитися за спокій його душі і не зрадити тій високій меті, за яку гинуть кращі сини України.
Відстояти не лише суверенітет і незалежність, а й збудувати країну нашої мрії. І наш найперший святий обов'язок – не скоритися перед ворогом і не віддати те, за що наші захисники віддають своє життя. Вічна шана і пам'ять воїну-патріоту. Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава!